Багато років тому приснився мені сон, що один мій знайомий з дружиною просили в мене хліба. А я знала, що в них не найкращі матеріальні часи, вони були в кредитах. Дзвоню йому і так акуратно кажу: слухай, дивися, ну, кажу тобі прямо, мені приснився такий сон, може, ти маєш потребу, може, тобі треба грошей. Я і сама не була якась там багата, та? Але, ну, поділитися хлібом завжди можна. А він мені так грубо каже: слухай, знаєш що? Менше їж сало на ніч. Так мені відрубав, і так стало неприємно. І я не сперечаюсь, я могла порушити його кордони. Тоді ще таких слів ніхто не знав. <laughs> Може, він просто грубий, може, він невдячний, неважливо. У вас було щось схоже чи ні? Ану, напишіть мені. <laughs> До речі, хто за кордоном, скаже, що цієї ночі так бомбили, то як горобці літали дрони. Але дивіться, яка я файна. Видите? Українську націю не зламати. Все. <laughs> Бомби літають, а ми співаємо.